Запрошуємо вас на огляд карт Таро «Небо і земля».
Сьогодні в нас на огляді карти Таро «Небо та Земля». Ці карти Таро також входять в топ продажів. Зараз ми з вами їх розпакуємо. Ось такими вони прийдуть до вас щільно запакованими, а ми їх розпакуємо для огляду. Поки будемо розпаковувати, хочеться про них трішечки розказати. Ця колода карт дивовижної краси. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Джек Сефірот, який створив ці карти Таро, кидає виклик позачасовій символіці Таро своїм неймовірним мистецтвом, де символи та приховані нюанси сплетені разом з найбільшою майстерністю. По-перше, хочу зазначити, яка тут магічна, така містична зворотня сторона. Вона іде така мінімалістична, сюди входить книжечка, інструкція, як використовувати ці карти Таро. Колода карт Таро «Небо і земля» наповнена символізмом, але не перевантажена фарбами. Як можете передивитися, тут дійсно вона виконана в таких більш темних, пастельних, неяскравих кольорах. На картах вказані відповідності літерам івриту, стихіям, положенням на дереві сефіріт та астрологічні значення. У колоді з'єднані елементи системи Таро Вейта з глибокою окультною мудрістю Таро Тота. Гарне якісне промальовування карт художником – це не комп'ютерна графіка. Це монохромне таро пожвавлює примарний світ фантазій. Дивовижні, наповнені повітрям ілюстрації арканів відводять уяву за межі матеріальності, нескінченність галактик, стираючи межі між духовним та матеріальним. Як можете побачити, все дійсно дуже гарно промальоване. В цю колоду в карт входять сімдесят вісім карт Таро старших та молодших аркан. Але всі сюжети на картах збережені, як в класичній таро колоді. Ось можете побачити, це шістка пентаклів. Також знизу написано, що вона означає. Ось, наприклад, шістка жезлів в нас означає перемогу. Це зазначено знизу. Також іде латинські літери, стихія та астрологічне значення. А якщо ж вам сподобалася ця колода карт Таро, можете замовити її в нас на сайті або ж звернутися до менеджера нашого магазина, і менеджер з радістю підбере колоду карт, яка потрібна саме вам.